дев'ятого листопада в приміщенні районного будинку культури відбувся чемпіонат України У Ф Б Б ВАБА з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу. Організатором турніру стала Полтавська обласна федерація бодібілдингу ВАББА.
У нас є прекрасний колектив оргкомітету, який може все це зробити. І я дуже вдячний всім спонсорам, дуже вдячний Кісіль Алі, яка дуже багато зробила для цих змагань. Також, ну, хотілося б, щоб наступні змагання, можливо, через декілька років, Всеукраїнська федерація бодибілдингу знову прийняла рішення проводити саме в місті Лубни. Щоб це для нас стало традиційним, можливо, не щороку це буде, але раз на декілька років це можливо.
Судив чемпіонат Віталій Подольський, віце-президент Всеукраїнської федерації бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу ВАББА. Подія всеукраїнського рівня була довгоочікувана для лубенців, адже подібний захід у нашому славному місті проходив вперше. Тому і охочих побачити на власні очі демонстрацію м'язів зібралось чимало. Один з партнерів проведення чемпіонату, торгова марка «Гармонія», влаштувала у фоє будинку культури дегустацію своїх продуктів. Була тут і палатка спортивного харчування чемпіонів торгової марки «Нутренд», яка також була співорганізатором заходу. Біля входу у зал стояла скринька для збору коштів пораненим бійцям в АТО. Лубенський підприємець Андрій Тригуб навіть влаштував акцію, даруючи нещодавно презентовану книгу Романа Коваля «Крізь павутиння з Московщини» кожному, хто покладе у скриньку не менше ста гривень.
І вони дуже мене поразили, тому що таке сказати про Лубни, це повірте, Ми всі е, знаємо, і земляки гордимись словами «Я помню чудное мгновение, передо мною явилась ты». Пов'язуємо це з Лубнами, з Анною Керн. Хто знайомиться з цією книгою, будуть знати і ці слова. Лубні. Є в Україні два міста – Київ та Лубні. Але Київ втратив свою е, значимість з втратою незалежності України. А Лубни з часів Грицька Сковороди були Атенами України.
Взагалі, основною метою змагання був подальший розвиток бодібілдингу в Україні та місті Лубни, зокрема, відбір спортсменів для участі у турнірі «Містер і місіс Всесвіт дві тисячі чотирнадцять», пропаганда здорового способу життя, підвищення рівня майстерності спортсменів. Відкрили чемпіонат гімном України у виконанні автора пісні про Лубни та учасника ансамблю «Українська Швейцарія» Анатолія Куценка. Перші на чемпіонаті з довільною програмою виступили спортсмени у категорії юнаки, наймолодшому з яких було шістнадцять років. Молоді хлопці вразили глядачів своїм тілом та рухами під музику. Далі на виконання обов'язкової програми, у якій спортсмени мають послідовно демонструвати певну групу м'язів, перед суддями та залом стала категорія юніори до двадцяти чотирьох років.
Впевнено та рішуче хлопці позували під музику такої ж впевненої і брутальної групи «Рамштайн». Зал захоплено віддячував хлопців аплодисментами, а суддівська колегія прискіпливо видивлялась майбутнього претендента на перемогу. У розважальній частині змагань лубенці мали змогу оцінити, побачити і почути новий український гурт «Ліасталь», які презентували глядачам свій хіт та нову пісню про ситуацію на сході країни. Також з акробатичним номером виступив київський гурт Street Workout, які також підтримують здоровий спосіб життя та заняття спортом. З цікавою програмою виступив і п'ятдесятитрирічний сеньор чемпіонату Сергій Котунов, який в якості дідуся вийшов на сцену у старому бушлаті, шапці-ушанці та валянках. Спроби розім'яти старого закінчились тим, що він потягнув спину, та після появи на сцені розкішної блондинки старець преобразився.
Ваші оплески! Сергій Котунов, п'ятдесят три роки, місто Харків.
Далі у боротьбі змагались чоловіки у категорії модельний фітнес, чоловіки бодібілдинг-сеньори, класичний бодібілдинг. Поява жінок у категорії Athletic Models змусила підняти стиск усієї чоловічої частини зали. Жіноча програма спрямована на те, щоб учасниці продемонстрували найбільшу граційність, привабливість та кокетливість. Ну і, звичайно, з розумом накачані в спортзалі м'язи. Під час невеликої паузи нам вдалося поспілкуватись зі спортсменами та переможцями і дізнатись, що для них є заняття бодібілдингом та фітнесом.
На самом деле это почти мой дебют. Я вчера дебютировала в Киеве, мои вторые соревнования, впечатление прекрасное. Вот.
Как дома ставятся к вашему... Это даже, ну, не увлечение, а цель, цель,
Э, нет, увлечение, <laughs> да.
увлечение.
Увлечение, хобби замечательно, поддерживают, уже поддерживают. <laughs> Уже поддерживают, потому что это здорово, это прекрасно, это здоровье, прекрасная форма, красота, дисциплина, э, режим. <laughs> Поэтому поддерживают.
Очень понравилось, публику, публика очень добрая, вот. Очень хорошо воспринимает, то есть приятно выступать. Тоже зарядился, очень понравилось.
Сколько лет вы уже в этом спорте?
В этом спорте двадцать пять лет, двадцать лет только соревновательного стажа с девяносто пятого года. Вот в пятнадцатом году буду выполнять, ну как юбилей. И сегодня тоже у меня юбилей, пятнадцатая победа на чемпионате Украины. Вот получился, пятнадцатикратный стал чемпионом Украины. Ну.
Бодибилдинг для вас увлечение, цель?
Это, это жизнь, это жизнь, я этим живу, да, да. То есть я работаю тренером по бодибилдингу, поэтому все это жизнь, все это моя, да. Полная отдача, все.
Город чудесный, нам помогла еще в этом погода. Мы осмотрелись немножко, нам очень понравилось. Зал чудесный, гостеприимный.
Колесо обозрения, прокатились, посмотрели.
Зал очень гостеприимный. Э, Ну, конечно, сладка победа. Что говорить.
Немного мне удалось походить, но чуть-чуть походила, понравились люди, очень теплый город, хорошо небольшой, не потерялась.
Как сегодня реакция зала?
Люди очень-очень тепло принимали, спасибо им огромное за это. Очень тепло, очень порадовал прием.
Переможці на чемпіонаті України визначались у категоріях за сумою балів в обов'язковій та довільній програмі. Спортсменів, що посіли перші треті місця у кожній категорії, нагородили дипломами та медалями. Абсолютним чемпіоном України серед чоловіків став Вадим Комарницький з міста Чернівці, який повіз додому пояс чемпіона. Кубок абсолютної переможниці у номінації «Модельний фітнес» отримала київлянка Ганна Синельникова. По закінченню дійства люди не приховували свого захоплення від щойно побаченого чемпіонату.
Подія для нашого міста – це визначна подія. Тобто, ну, сподобалось мені загалом все подія, концерт, виступи спортсменів, поздоровлення, все було на рівні.
Що тобі саме більше понравилося, запам'яталось?
Як вручали чемпіонів, ну цих абсолютних чемпіонів, як вручали.
А як підростеш, не думаєш таким займатися?
М, так.
Дуже, дуже все, як кажуть, від душі зроблено все, як кажуть, те, що всі гроші підуть на підтримку АТО, це дуже-дуже хорошо. Дуже понравилась організація, як кажуть, цього дійства, ну, як кажуть, все, все хорошо. Просто і приємно подивитися на організаторів і все, що проходило, дуже, як кажуть, з душою зроблено, як кажуть. І те, що люди переживають за наших солдатів, які ми тут, як кажуть, наслаждаємося красотою цього, а люди, солдати там за нас зараз держать, як кажуть, оборону.
В нашому місті це вперше проводиться і, ну, гордість за наше місто, що до нас теж приїхали такі відомі спортсмени. Хотілося б, щоб у нас у місті краще була ситуація зі спортом.
Наразі організатори турніру підраховують кошти, які вдалося зібрати за час проведення чемпіонату і які будуть передані пораненим бійцям АТО. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».